Хто самовільно підключився, начувайтеся. З 10 листопада Івано-Франківськводоекотехпром розпочинає масові рейди з виявлення мешканців, які безобліково користуються послугами водопостачання та водовідведення. Проблема, кажуть фахівці, досить актуальна. Лише за останні кілька місяців їм вдалося виявити близько 80 таких зловмисників.
Проблема полягає в тому, що абоненти мають на руках технічні умови, мають проект і вважають, що цього достатньо для того, що в них узаконена вода і каналізація. Насправді ж це лише документ, який дають дозвіл на підключення до водопостачання чи водовідведення. Самим дозволом на користування тими послугами це лише наявність договору з водоекотехпром. І це проблема в тому, що відсутність договору, люди користуються, договору немає, відповідно не платять. Немає особового рахунку, не здійснюється оплата абонентами.
Уже, каже Олександр Перестюк, створені три бригади із представників абонентського відділу, технагляду та служби експлуатації мереж. Вони працюватимуть одночасно у трьох мікрорайонах. Особливу увагу зорієнтують на приміські зони – Дем'янів Лаз, Микитинці, Вовчинці. Адже, як правило, самовільно підключаються власники приватних особняків. Порушникам не лише припинять послуги водопостачання та водовідведення, але й накладатимуть штрафи.
Хто самовільно підключився до мереж, безумовно, водоканал буде штрафувати. Мінімальний штраф від 5 тисяч гривень, ну і вже там по ситуації. Є процедура розрахунку штрафних санкцій за визначених правилами. І згідно того вже будуть виставлятися санкції до абонентів. Як правило, штрафні санкції від діаметру труби за пропускною здатністю. За потужністю насосу, якщо, наприклад, не користується централізованою водою, а має власний насос, власне джерело води, там вже за потужністю насосу розраховується витрати води.
Мешканці, які самостійно звернуться до комунальників та добровільно заключать договір користування послугами до 10 листопада, штрафних санкцій уникнуть. Однак за використану воду та послуги каналізації таки доведеться заплатити.